Коли буду я навіть сивою, і життя моє піде мрякою. А для тебе я буду красивою, а для когось, може, ніякою, а для когось лихою, впертою, ще для когось відьмою, коброю, а між іншим, якщо відверто, то була я дурною і доброю, безборонною, несинхронною ні з теоріями, ні з практиками, і боліла в мене іронія всіма ліктиками і галактиками, і не знало міщанське кодло, коли я захлиналася лихом, що душа між люди виходила, забинтована білим сміхом. І в житті, як на полі мінному, я просила в цьому сторіччі хоч би той магазинний мінімум. Люди, будьте взаємно вічливі. І якби на те моя воля, написала я б скрізь курсивами. Так багато на світі горя. Люди, будьте взаємно красивими.